Сьогодні на Кришталевих джерелах показуємо однокімнатну квартиру. У нас є в продажу. Прекрасний ЖК, закрита територія, багато паркомісць вистачає всім. Третя черга. Дивіться, як тут класно. Спокійно так. Круто, якраз дивилася сім'я для доньки, яка живе в Німеччині. Зараз активно вибирають, а тато з мамою живуть поряд в четвертій черзі. Отак от покупці завжди десь локально перебувають в 500 метрах від квартир, які потім купують. Або родичі, або знайомі їхні живуть тут, або хочуть, щоб жили. Тому, кому цікаво, пишіть мені в особисті і організуємо перегляд.